Параграф 1. Повторення. Вступ. Чи знаєте ви, що праправнучка Ярослава Мудрого, донька володаря Ростиславовича, князя Звенигородського та Перемишльського Ірина Володарівна стала невісткою візантійського імператора Олексія І Комнина, а її син Андронік І – імператором Візантії та засновником династії, яка понад 200 років правила Трапезундською імперією. Український шляхтич Юрій Кульчицький, знавець п'яти мов, працював перекладачем Віденської східної торгової компанії, служив військовим розвідником під час знаменитої оборони міста Відень у 1683 році, а згодом заснував одну з перших кав'ярень у Європі і створив рецепт так званої віденської кави. Терміни та поняття, які варто знати і розуміти. Нова історія або новий час чи модерна доба. Від латинських слів «модо» – тепер та «модернус» – сучасний. Це період всесвітньої історії між середньовіччям і новітнім часом, тривалістю від кінця XV століття, відкриття Христофором Колумбом Америки, до початку ХХ століття, розгортання Першої світової війни. Ранній новий час або рання модерна доба. Перший підперіод нової історії, нового часу чи модерної доби, тривалістю від кінця XV століття, тобто відкриття Христофором Колумбом Америки, до кінця XVIII століття, тобто розгортання Французької революції. Козацька доба. Ранньомодерний підперіод нової історії України тривалістю від кінця XV століття, виникнення українського козацтва, до кінця XVIII століття, знищення козацької державності. Пункт 1. Якими виявилися середні віки в історії Європи та України? Упродовж цього року ви продовжуватимете вивчати всесвітню історію. Мабуть, пам'ятаєте з 7 класу, що середньовіччя було насичене історичними подіями та епізодами, адже саме тоді світ поділився на умовні Захід і Схід, які дивовижно переплітаючись, надовго відмежовувалися. Причина – конфлікт світоглядів, релігій і культур. У цьому конфлікті несподівано та водночас символічно хиталися терези долі. Скажімо, тоді, коли найбільша мечеть провінції Кордова перетворилась у храм непорочного зачаття Діви Марії, собор Святої Софії в місті Константинополь став мечеттю Айя Софія. Саме в середньовіччі утворилася Русь-Україна, що уславилась як могутня держава, втягнена у вир подій між Заходом і Сходом. Як і деякі тогочасні європейські країни, вона пережила періоди піднесення, роздроблення і урешті розпалася.
У чому ж особливості європейського середньовіччя? Тодішня Європа не вважалася найрозвиненішою. На її теренах вели невпинні війни, що формували своєрідне мислення, впливали на спосіб життя. У горнилі тих протистоянь виникли та утвердилися три стани суспільства: ті, які воюють, ті, які працюють, та ті, які моляться. Землевласники правили, воювали, багатіли, втішалися. Натомість простолюдини втрачали привілеї, права, особисті свободи. Середні віки – це також доба віри, адже релігія без перебільшення визначала кожен подих вірян. З одного боку під її впливом розвивалися науки й мистецтва, з другого – католицька церква володіла чималими ресурсами, угіддями, коштами і, як наслідок, неабиякими можливостями. Вона організовувала і керувала жорстокими кампаніями, як от хрестовими походами, які, до слова, відбувалися в ім'я Господнє, переслідуваннями незгодних. Римські понтифіки втручалися в змагання за владу між світськими персонами, не відставали й православні ієрархи. Загалом церква контролювала всі сторони людського буття. Це призвело до розгортання реформаційного та контрреформаційного рухів у ранньому новому часі. Наприкінці XV століття все настільки стрімко змінювалося, що ставало очевидним – настав новий період. Точкою його відліку історики відзначають великі географічні відкриття. Що ж у них надзвичайного, подумалося вам. Але саме з моменту відкриття нового світу ми говоримо про єдність світової цивілізації, і ця єдність формувалася під верховенством Європи, яка почала домінувати в світі. Люди відмовилися від споглядання життя та взялися його перетворювати. Пункт 2. Якими є хронологічні межі й характерні ознаки раннього нового часу або ранньомодерної доби? Кожному історичному періоду властиві характерні ознаки. Якщо вони зникають чи змінюються, настає інший період. Сподіваємося, ви розумієте, що прикметні риси, притаманні різним епохам, по-різному впливають на світогляд, цінності, поведінку людини. Отож, середньовіччя добігло кінця. Його змінила наступна сходинка поступу – період нової історії, або, як ще його називають, нового модерного часу чи доби, що розпочався наприкінці XV століття і тривав до початку Першої світової війни, сповнений бурхливих подій. Його умовно поділяють на два підперіоди. Перший – це ранній новий або ранній модерний час або доба, кінець 15-18 століття, від початку великих географічних відкриттів до початку Французької революції. Його ви і вивчатимете у 8 класі.
Другий, власне, новий або модерний час доба, кінець XVIII – початок ХХ століття, від початку Французької революції 1789 року до початку Першої світової війни 1914 року. Його ще іноді називають довгим XIX століттям, про події якого ви дізнаватиметесь у 9 класі. Отож, середні віки – це 5-15 століття. Новий модерний час поділяється на ранній новий модерний час чи доба 16-18 століття та новий модерний час чи доба 19 початок ХХ століття або довге 19 століття. На зміну станово-представницьким монархіям із їхніми елементами обмеженої, але все ж таки демократії, прийшли абсолютні монархії. У такий спосіб піддані сподівалися домогтися законності й стабільності, що їх нібито могли гарантувати правителі з необмеженими повноваженнями. Міцна влада монархів, яка спочатку сприяла розвитку торгівлі та ремесел, згодом виявилася несумісною з новими реаліями, тому абсолютизм відкинули. У ранньому новому часі в багатьох країнах зародилися мануфактурні виробництва, замість феодальних порядків постали капіталістичні. Також вище йшлося про релігійні рухи, спрямовані на вдосконалення церков. Культура відродження подарувала цілу плеяду геніальних учених і митців. З другого боку, ви, мабуть, здивуєтеся, але в ранньомодерну добу процвітало рабство. І не тільки в Європі. Упродовж XVI-XVIII століття, за різними даними, з Африки до Нового світу вивезли близько 17 мільйонів людей, більшість із яких зробили рабами. Сумна статистика, чи не так? А винищення народів до Колумбової Америки – ще одна трагічна сторінка всесвітньої історії, де Європа залишила глибокі рани. На землі конче треба було щось змінювати. Врешті, у пошуках державного устрою, який би задовольняв громадян, європейці наблизилися до необхідності встановлення освіченого правління, розумного суспільства, просвітництва і усвідомлення того, що всі люди і народи є вільними. Прикметні риси раннього нового часу поступово зникали, їх змінювали рівність, свобода і гідність, атрибути наступного підперіоду, що тривав протягом довгого XIX століття.
Пункт 3. У чому особливості ранньомодерної доби в історії України? Тогочасні землі України зустріли ранньомодерну добу у складі сусідніх держав – Угорського та Польського королівств, Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського, Молдовського князівства, Кримського ханства, Великого князівства Московського. Пізніше українські терени опинилися частинами Речі Посполитої, власне Польського королівства, Османської імперії, Австрії, Російської імперії. Характерні ознаки раннього нового часу чітко простежуються в українській історії. Можливо, ви гадаєте, що рабство як явище оминуло русів, русинів, українців? Та ж ні. Майже 200 тисяч тогочасних мешканців українських просторів потрапили в турецьку неволю. Селяни-кріпаки гарували на магнатів, шляхтичів і дворян. Російська імператриця Катерина II відверто називала кріпаків рабами. Водночас започаткувалися підприємницькі відносини, попри несприятливі умови, плідно розвивалася культура, почала діяти сучасна українська греко-католицька церква. Кожна подія, епізод залишали по собі як позитивні, так і негативні наслідки. Політичні, економічні, релігійні утиски, що їх зазнавали різні верстви населення, породили феноменальне явище – українське козацтво. Від кінця XV століття козаки згуртувалися в таку потужну силу, що відродила і розбудувала модерну українську державу – військо Запорозьке або Гетьманщину, прогресивну і демократичну, а ще освічену. Тогочасний рівень грамотності пересічних жителів міст і сіл неабияк дивував іноземних мандрівників. Як бачите, українці – давній народ із не менш давніми державницькими традиціями. Тому ранній новий час в історії України цілком заслужено називають козацькою добою.